Друзі, привіт! Сьогодні в роботі Ford C-Max, plugin Hybrid. Зразу поставив машинку на зарядочку, поки буду там готувати. Дві годинки там буду пилососити, то все вибивати пісок знизу. То за той час вона трошки підзарядиться клієнтці, щоб вона вже собі додому безкоштовно їхала. Так, кермо, бачите, все в фарбі якісь, шпакльовках, видно, малярі трошки постаралися, коли її ремонтували, бо Америка, бо то Америка. Так, бачите, як зношується кнопочка. Газу, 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 звуку, газу. І стерлася кнопка. Але мультимедіа тут цікава, прикольна, купа всяких різних підсвітках, в стаканчиках, е- там. Коротше, машинка вся на підсвітках. Ага, ще тут тюльпани навіть є, можна PlayStation підключати. Коротше, така собі бричка. Тут просіло вже. Не знаю, який кілометраж, щось не зауважив, друзі. Так, ззаді в нас тут якась коцка. Коротше, не так все страшно ззаді. Ззаді більш-менш адекват, але тут кучеряві коврики. Тут кучеряві коврики, ну, типу ковролін кучерявий, і він проблемно робиться. Так, тут у нас все чітко, кому цікаво, що таке плагін. Це тут, коротше, є батарейка, яка не знаю там скільки має, чотирнадцять кіловат чи одинадцять кіловат. Коротше, тридцять кілометрів вона проїжджає, певно вісім кіловат навіть. Отак в багажнику місце, тобто забирає дуже багато батарейка і навантажує дуже жопу в машині. Їде вона постійно як гружона. Тобто місце є, але щоб якусь коляску, так якби, наприклад, це великий має бути багажник, тут нема. Тут такий, виходить, своєрідний хетчбек. Ну, якось так. Але машина не натерта, просто в пилюці. Бачите, тут підсвіточка якась працює. Просто в пилюці, тому, я думаю, працювати буде не проблемно. Саме більше я люблю, коли то все плаком натерте, тоді важко то все змити. Так, бачите, прийомчики теж обов'язково помиються, щоб це все було красиво. Машина чорна. Ніби не страшна, щоб страшна, але за чорними машинами треба правильно доглядати, щоб вони гарно виглядали. Так, і спереду під пасажиром теж більш-менш адекватно попилососити і буде чітко. Так, приступаємо, бо тут треба багато чого помити. Так, друзі, Ford чистенький, відпарений, трошки в косметиці, педальки і пороги, бо сиве, сиве. А, дівчинці хочеться віддати гарно. Тут є якісь такі ось всякі коцки, ну пластмаса дешева, так воно себе проявляє в експлуатації. Але насправді, отак, якщо дивитися, то все досить красиво. І тут, виходить, в дефлекторах є подіум. Туди пилюка падає, теж ця вся штука підсихає. Її гарно намазати не вийде. Ну, але відмилося ніби непогано. Під фонариком, і я знаю, що там воно сивіє, то приглядаюся. Так, на кермі є такі білі Ще, певно, після малярів. От, але в загальному все гарно, чистенько. Змилася органіка по е, шкіряних кріслах, постиралася підлога, все позбиралося, там все промилося максимально. Сюди полазили. Так, красиво. Красиво, коли машина чистенька. Потолок промитий, гумки промиті, всі пластики. Це все важливо. Насправді збирається бруду, навіть самі доглянуті машині бруд збирається. Порівняння піде простинь на наше ліжко, на якому ми спимо. Ми ж перед тим, як лягаємо спати, йдемо в душ, миємося, але простинь все одно дружина чомусь стирає. Ну, от так і машина. Як би ви за нею не доглядали, треба її простірувати хоча б раз в рік, це повага. Тут є якесь таке пятно. І не хочеться натирати нічим, бо буде пляма. Або все натирати, або, коротше, пятно лишати таке, витерти чимось. Так, але все гарне, сіреньке, все таке. Дехто не любить такого стану панелей, такого стану пластиків, беруть всякими китайськими хрінями, це все натирають до чорноти, щоб було чорне, щоб було блискуче. Я люблю так, автентично. Також прийоми промиті, чистенькі. Ну і все пахне. Головне, що ще й машині пахне. Пахне приємно, текстилем, не шкірою, але так, типу, автомобілем пахне. Не скажу, що чимось, якимись духами або пахнючками, смердючками, іменно машинкою пахне. І машинка кльова, вона не затонована, дуже круто виглядає, люблю. Вікна такі важко вимити, витерти, але отак виглядає дуже круто. Так що, друзі, робіть собі кайф.